Привіт, друзі! Ми з України. ЄС намагається вжити всіх можливих заходів, щоб жоден порушник е, правил дорожнього руху не зміг уникнути грошового штрафу. Навіть після того, як порушник поїде з території країн ЄС. І ось що вони для цього роблять. Всі подробиці в ролику, який я сьогодні пропоную вам переглянути.
Ну що, тепер пару слів про посилення стягнень штрафів з водіїв іноземців. Згідно з домовленостями країн-членів ЄС, вже давно передбачалось взаємне визнання штрафів за порушення. По тексту відповідного документу поліція країни, де було скоєне порушення П Д Р, направляє відповідні документи аналогічному підрозділу поліції чи установі юстиції країни-порушника, і вже домашні органи стягують з нього штраф. Але ця угода не працювала безвідмовно. В часи ковіду все зупинилось, а під грошове покарання підпадали більшою мірою лише зафіксовані випадки перевищення швидкості руху. При цьому покарання у вигляді позбавлення прав на керування взагалі не застосовувалось. І от рік назад, в березні двадцять третього, ЄС прийняв рішення про розширення переліку так званих транскордонних штрафів. Тепер можна потрапити в міжнародний чорний список і за недотримання дистанції, і за неоплачене паркування, і за порушення правил обгіну, і за перетин широкої суцільної смуги дорожньої розмітки, і за їзду по смузі зустрічного руху, і навіть за перевантаження авто. Останнє, до слова, актуальне для багатьох українських волонтерів. Передбачається, що у порушника, який постійно мешкає в одній з країн ЄС, місцеві органи можуть навіть вилучити водійські посвідчення за поданням країни, де було скоєне порушення. Інфо щодо іноземців-порушників П Д Р з третіх країн будуть пересилати державам, які охороняють зовнішні кордони ЄС. Чи підпадуть під подібні санкції українці, що на час війни мають особливий статус, невідомо. Та й взагалі поки що відсутня офіційна статистика щодо практики застосувань подібних норм.
А під цим роликом в коментарях ви знайдете багато цікавого про штрафи в країнах ЄС.
Дуже прошу вас, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, запитуйте, коментуйте ролики. Заздалегідь вам дякую.